дві тисячі третій рік, мені двадцять сім, Серьозі, брату моєму, тридцять п'ять. З дружиною місяць як розійшовся. Воно до цього довго йшло, роками тягнулося, поки обом терпець не урвався. Не те, щоб хтось з них поганцем був. Просто двоє дуже різних людей, що не мали б бути разом, але сплутали закоханість з коханням. Брат постійно думав про те, чи не було помилкою розлучатися. Він звик до неї. дванадцять років в стосунках, десять з них у шлюбі. Мені хотілося його підтримати, тож я запропонував поїхати на рибалку. У дитинстві ми з батьком часто їздили втрьох. Причому круглий рік, не тільки влітку. Хоча саме це була наша улюблена риболовна пора року. Літня рибалка з ночівлею. Якщо в раю такого немає, то це не рай. Золоті часи були, дитинство. Ми вірили в магію, в дива, а коли виросли, все, що отримали, це сірість повсякденності та не ті люди поруч. Брат заїхав за мною близько четвертої ранку, і через півтори години ми були вже на річці. Таке хороше місце обрали. Прямо перед нами берег пологий, наче пляж, і все під кронами дерев, затінок, прохолода. Є місце, де палатку поставити, вогнище розвести. На двадцять метрів правіше починається доволі великий підйом. Берег різко обривається метри на три над водою. Дерев немає, вітер з річки дує, сонце світить. Саме те, щоб спінінг покидати. Сірий взяв пляшку горілки, закусон легенький, картоплі трохи, щоб у фользі запекти. Я купив ковбасок, решітку під це діло. Хороший був день, навіть враховуючи ту дичину, що сталося вночі. Думаю, брату вдалося відволіктися. Ми їли, пили, сміялися, згадували. Літрушка горілки на двох мужиків під закуску ще й розтягнута до самого вечору, це, звісно, ні про що. Однак розслабило. Шкода, тільки тата з нами не було. Тоді це вже зовсім ідеальний день був би. Ми домовилися разом на його могилу з'їздити. А я думаю, він зміг би необхідні слова підібрати. У нього це добре виходило. Слова знаходити. Напередодні я все думав, що такого сказати, щоб легше стало, як підтримати. Та зрозумів, що, мабуть, найкраще, що можу, це організувати відпочинок. Перерву від всього того, що на душі коїться. Здається, мені вдалося, хоча не знаю, може, він просто робив вигляд. Сподіваюся, йому справді було добре у той день. О другій ночі я прокинувся в туалет. Брат храпів під боком, спав без задніх ніг.
Я з ліхтариком відійшов подалі, швиденько зробив свої справи і почув щось у лісі попереду. Наче гілочки тріскотіли, листя шурхотіло. Посвітив туди. І справді. Там хтось був. Якась дівчина в розтягнутій футболці трохи вище колін, наче в нічній сорочці. Вона в мою сторону навіть не глянула. Просто йшла собі далі. Насторожило мене це. Звідки вона взялася там? Біля нас ніяких компаній не було. Ми б точно почули п'яні воплі, без яких жодна поїздка молодняка не обходиться. Мені якось боязно за неї стало. Коротше, я її покликав, нуль реакції. Йде собі, як йде. Ну я за нею. Брата не став будити. Підійшов ближче, дивлюся, а вона боса. Одразу не звернув уваги. Ще й мала така. Років двадцять максимум. «Ти тут сама?» – запитав я. Вона не відповіла. «Все в порядку?» Вона просто мовчки йшла. Я йшов поруч, продовжуючи ставити питання. «На тебе напав хтось? Що сталося? Ти наркотики приймала?» Вона не реагувала. Я торкнувся її плеча, хотів зупинити, струснути трохи. Натомість струснула мене, та так, що серце заболіло, а в очах потемнішало. Не знаю, якого біса, але мене шарахнуло током. Єдине, що зрозумів тоді, це те, що її краще не торкатися. Я продовжив йти за нею, продовжував говорити, пробував звернути на себе увагу. Все марно. Ніч, самотня напівгола боса дівчина йде через ліс у повній темряві. Навіть ліхтарика з собою не взяла. Ігнорує, лупить током. Я просто не міг мислити раціонально. Мені, звісно, треба було б підняти шум, поки ми не надто далеко відійшли. Прибіг би Сергій, і ми разом думали б що до чого. Однак всі мої думки були зайняті цією загадкою, тож я просто намагався отримати від неї якусь відповідь. Від самого початку здавалося, що вона просто ігнорить мене. Але чим більше я вдивлявся у її обличчя, тим сильніше усвідомлював, що тут щось інше. Вона ніби у трансі якомусь була. Обличчя дівчини виражало передсмак задоволення, бажання отримати щось так їй необхідне. Вона наче йшла назустріч до коханого, якого давно не бачила.
І це заспокоювало мене. Попри все, що відбувалося, вже саме її лице заспокоювало. На ньому не було і тіні страху або злості. Ми відходили все далі від місця нашої з братом зупинки. Кричати, кликати його вже сенсу не було. А кидати її саму я не хотів. Намагався розговорити, намагався жартувати. Представився, розказав, чому приїхав на річку. А вона все мовчала і мовчала. Почувся якийсь дивний гул і вібрація, наче земля вібрувала. Не сильно, а проте відчутно. Мені стало страшно, по-справжньому страшно. Я зрозумів, що ми наближаємося до цілі. І я гадки не мав, що ж там. Жодних ідей. Все було занадто незрозуміло, занадто дивно для того, щоб мати бодай якісь припущення. Я світив прямо перед нами і йшов за нею до тих пір, поки не побачив двері, що стояли прямо посеред лісу. Важкі, дерев'яні, згори закруглені, наче з середньовічного замку. Жодної рами чи чогось навколо перед ними не було. Просто двері. Я зупинився, це був ніби рефлекс, навіть не думав, просто зупинився і мовчки дивився на ті двері, до яких були лічені метри. А вона, зробивши кілька кроків, теж спинилася і обернулася. Вони не проти, якщо ти підеш зі мною. А йдеш? Я нічого не відповів, тільки зробив кілька кроків назад. Вона сумно посміхнулася і мовила. Дарма. Потім пішла до тих дверей. Вона не стукала, підійшла і їх відчинив якийсь лицар. Весь в обладунках, з ніг до голови. Все повністю закрите. За тими дверима був сонячний день і зелений луг. Вона зайшла, він зачинив двері, не звернувши на мене жодної уваги. Через секунду двері спалахнули, мов сірник. І як сірник вони прогоріли до чорноти секунд за п'ять. А коли вогонь згас, розсипалися в порошок. Більше від того вогню нічого не обгоріло, навіть тепла по собі не лишив. Я знаю це, бо потім торкався попелу. Він був холодним. Гул припинився, вібрація теж. Я повернувся у палатку і не зміг заснути. Брату нічого не говорив, він би все одно не повірив. Роки йдуть, а я все думаю про те, що сталося. Згадую, що вона сказала. Запрошення і те слово, промовлене нею з трохи сумною посмішкою. Дарма. Можливо, і справді дарма.